Добрий день. Браття китайці мене не перестають дивувати. Що вони тільки не роблять, і все для людей, як то кажеться. Заказав я у них от такі от модулі. чотири С чотири ампери, два С чотири ампери і три С чотири ампери. чотири ампери він, звісно, не видає. І на вхід йому не треба подавати сильно мощного блока. Наприклад, от такий от. Його перегріває. Тут скільки він у нас має, він у нас видає. Де той камера? Що він пише? Він у нас пише два ампери. Такий не треба. І такий не треба, той скільки має. Тоже десь там ампер чи два. два. Сюди треба ставити до ампера. Отакий. О, на такому воно не гріється. Довше буде заряджати, да, довше. Але зато безпечно і спокійно. Е, так от, що оцей модуль робить? Отакий, скажімо, це у нас що? чотири, це два С чотири ампери. От ви, наприклад, зробили, от як я, от через B M S три S на шуруповерт, жив, ну, акумулятори перевели з літія, тобто з кадмія на літій. Чим заряджати, питання стоїть. От, наприклад, для роботи цієї плати B M S три S їй треба тринадцять і шість вольта. От де взяти тринадцять і шість вольта? Робити якийсь окремий блок живлення, там щось чудити. Ну, проще от взяти от такий модуль, звичайну зарядку від телефона. І все. І питання рішилося, як то кажеться. Чи ви зробили там на чотири акумулятора, вам треба там сімнадцять шістнадцять, по-моєму, з копійками. От, де взяти, опять же таки. От, шукай вітра в полі, як то кажеться. Роби щось там, хіміч. Беремо отакий от модуль, звичайний п'ятивольтовий блок. І все. І заряджаємо. І без проблем. Та, він, якщо от таким там на шістсот, на сімсот міліампер чи навіть до ампера, буде довше заряджатися. Ну і що? Зато дешево, надіжно і практично, як казав Папанов. І що тут ще є? Цікаво. От бачите, зараз від це червоний світодіод. Він має індикацію заряду. Тобто зараз charge там тут пише charge. От, червоний charge. А синій засвітиться окей, ну типу зарядився. Тобто, коли напруга зрівняється, стане на акумуляторах там тринадцять і два, там тринадцять, не знаю, чотири вольта чи шість. Засвітиться, що акумулятори зарядились.
От. Бо так, та, можна заряджати. Я спочатку зробив, бачите, на такий штекер на дванадцятивольтову зарядку. Ну, вона його не дозаряджає. Вони там набирають чотири вольти в максимумі. І як би мало. Треба чотири і два, чотири і три. От. Тому от такий от вихід, кому, може кому пригодиться, бо в принципі хороша, хороша задумка, як то кажеться. Тобто ви, він живиться від трьох до шести вольта. Тобто можна навіть і не п'ять вольт на нього давати. чотири, три, без різниці. До шести. Не треба давати сім, дев'ять і так далі. Він згорить, напевно, я точно не знаю, але тут чітко написано. От, три-шість вольта вхід. А на виході ви отримуєте напругу, яка вам потрібна. Ну, така от чудова штучка. Дякую за перегляд.